Вітаємо на порталі Української мережі культури. Укркультнет є платформою для розвитку партнерства між інституціями, що працюють у сфері культури. Тут ви можете розмістити резюме своєї організації, ознайомитися з діяльністю інших і знайти команду для втілення спільних проєктів. Портал не є новинним сайтом, а скоріше за форматом нагадує професійну соціальну мережу для інституцій. Проте передбачені можливості реєстрації людей, які працюють самостійно. Для користування порталом потрібно пройти коротку процедуру реєстрації. Першим кроком є реєстрація індивідуального користувача. Це можливо зробити двома шляхами – через ваш аккаунт у мережі Facebook або через електронну скриньку. Щоб зареєструватися через Facebook, вам потрібно спочатку відкрити вашу сторінку, а потім у тому ж вікні браузера перейти на портал Укркультнету і натиснути клавішу «Залогуватися». Для реєстрації через електронну скриньку вам потрібно натиснути клавішу «Зареєструватись» і заповнити коротку реєстраційну форму. Після цього вам на e-mail прийде лист підтвердження. Якщо цього не станеться, перевірте, будь ласка, папку «Спам». Перейшовши за посиланням, яке ви отримаєте у листі, ви потрапите на продовження реєстраційної форми. Обов'язкові для заповнення поля вказані зірочками. Тут вам треба буде додати фото, придумати пароль і написати коротку інформацію про себе. Оскільки метою порталу є розвиток партнерства, у полі «Коротко про себе» ми рекомендуємо вам вказати напрямки вашої діяльності і описати потенційних партнерів, яких ви би хотіли знайти через портал. Другим кроком реєстрації є створення профілю вашої інституції або приєднання до нього, якщо він вже зареєстрований. Якщо ви не належите до жодної інституції, ви можете обрати «Я працюю самостійно». Приєднатися до інституційного профілю ви можете як учасник або адміністратор. Адміністраторами інституції можуть бути одразу декілька осіб. Для отримання прав потрібно вислати запит, який мають підтвердити наявні адміністратори. Якщо ви обрали опцію «Я працюю самостійно», ви можете приєднатися до однієї з наявних груп як учасник. Основними розділами порталу є проекти і профілі. У профілях ви можете ознайомитися з резюме зареєстрованих інституцій і переглянути їхні проекти.
Також ви можете приєднуватися до проєктів як адміністратор, гість або волонтер, або учасник, натиснувши плюсик на віконці проекту. Також ви можете поширювати інформацію про цей проект через соціальні мережі, натиснувши знак мережі. Якщо ви зареєстровані як адміністратор, ви можете додавати проекти до вашої інституції, натиснувши плюсик у розділу «Проекти». До проекту ви можете додавати фото, опис, PDF-файли, координати на мапі, а також відео, новини і фотогалереї. Якщо ви хочете, щоб ваша новина з'явилася у розділі «Анонси», вам потрібно після реєстрації цієї новини натиснути на зображення лампочку у правому верхньому кутку новини. Ви можете отримувати розсилку новин від порталу. Для цього вам потрібно зазначити вашу електронну адресу внизу сторінки. Дякуємо за увагу і бажаємо плідного пошуку партнерів. Будемо раді отримувати від вас відгуки і запитання на адресу koordinator.kultura.org.ua.